Так.
Угу.
Я прийняла рішення, що якщо він прийде в свідомість і захоче, він сам все розповість.
Угу.
Я заходжу і бачу жахливу картину. Він весь перемотаний, спухший. Було страшно. Розуміла, що не можна нікому розповідати цю інформацію, тому що має бути максимально вся енергія позитивна на його стороні, щоб ніхто ні про що не знав, ніякі там злі, негативні його окутать чимось хорошим.
Тобто ти прийняла рішення в паблік це не веде.
Так.
Угу.
Я прийняла рішення, що якщо він прийде в свідомість і захоче, він сам все розповість.
Угу.
Я не маю права.
Угу. Говорили.
Лікарі сказали, що він був за дві хвилини до смерті. Але, ну, я коли приїхала, я максимум була зібрана, того що я відкидала всі думки, що щось може статись не так. У мене в голові було все буде добре. Ну, все буде добре, все. Я його тримала за руку постійно, я йому включала якусь його музику, яку я ненавиділа <laughs> просто, насправді. Під Ш В Л вели, тому що з такою травмою, якби він прокинувся, він просто від шоку міг померти.
Вели в неї. Угу.